PORSCHE CAYENNE – потужний кросовер, відома німецька якість та преміальний дизайн. Бути власником такої елітної автівки – це заявляти про свій статус небідної людини. Саме такий позашляховик дві тисячі шістнадцятого року випуску було ввезено на територію України для благодійної організації на потреби Збройних сил України. Однак за цільовим призначенням елітну автівку доправлено не було, підозрюють слідчі Ківерцівського районного управління поліції. Ціна на автівки з пробігом цієї марки і моделі та такого широкого випуску сягає від тридцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів США. Розмитнити таке майно при ввезенні в Україну обійдеться в значну суму. Згідно експортної митної декларації Республіки Польща, PORSCHE CAYENNE переміщувався з Є С в Україну транспортувальником. В автоматизованій системі «Інспектор» встановлено факт в'їзду визначеного транспортного засобу через пункт пропуску на митниці, однак факту завантаженого на ньому автомобіля PORSCHE CAYENNE не встановлено. Отже, кросовер незаконно перебуває на території України. Попалися спритники на митні декларації для товарів, які вважаються гуманітарною допомогою. Штамп, який був поставлений на підробці, був знятий, так би мовити, з користування. Матриці до нього були направлені на склад митниці. Цей штамп на підробці раніше належав державному інспектору митниці. Однак в день, дата якого була вказана в декларації, митник був вихідний. За фактом порушено кримінальне провадження. Правоохоронці вважають, що є всі ознаки кримінального правопорушення, а саме підроблення документів, штампів і бланків. Слідчі дії тривають. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.